Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сердечно вітаю всіх в програмі Живого телебачення «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету, і моїм завданням є допомагати вам е, краще розуміти Святе Письмо. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як читати біблійний пролог, тобто перших одинадцять глав книги «Буття». Сучасна людина, яка досягнула великих успіхів в багатьох, зокрема точних науках, може не ставити собі запитання, наскільки біблійні розповіді, головно такі дуже, я би казав, схематичні, скупі і незвичні за своїм стилем описи на початку книги «Буття» відповідають знанню сучасної людини про світобудову. І тому я би хотів сьогодні сказати про кілька ключів, як читати тих перших одинадцять глав Святого Письма, які ми називаємо біблійним прологом. Очевидно, ми не будемо розглядати сьогодні весь пролог, завернемо увагу бодай на першу главу його загальне, в її загальних рисах, і скажу кілька таких важливих порад, що слід мати на увазі, коли ми приступаємо до читання Святого Письма. Загалом книга «Буття» в єврейській мові звучить як «Берешіт», тобто від першого слова на початку. І тут, властиво, є розповідь про початки. Але до покликання Авраама, яке описане у дванадцятій главі, перших одинадцять глав Біблії описують нам розповідь про сотворення світу, людини і гріхопадіння, і його наслідки. І ці розповіді написані в абсолютно іншому стилі, ніж, наприклад, ми вже читаємо розповідь про Авраама. Отже, про що тут йдеться і що треба мати на увазі? Клайв Стейпл Льюіс одного разу сказав, що коли ми беремося читати Святе Письмо, зокрема початок книги «Буття», важливо уникати хронологічного снобізму. Не потрібно привносити в Святе Письмо наше уявлення про світ, але нам потрібно навчитися ставити питання, що біблійний автор хотів нам сказати про Бога і про світ.
Очевидно, що наш ідейно простий і зрозумілий стиль дуже багато може допомогти нам зрозуміти про місяць, сонце, зірки, те, що ми називаємо небо, землю. Але, очевидно, цей стиль дуже мало може навчити нас про любов, про милосердя, про вічність, про того, хто стоїть за всіми тими чудесами природи, серед котрих ми живемо. І тому про це, власне, говорить Біблія. Мусимо розуміти, що ключем до розуміння будь-якого тексту є його жанр. І тому, говорячи про одинадцять перших глав книги «Буття», важливо розуміти, що Біблія тут не має на меті пояснити нам науковою мовою про початки світобудови і з того огляду, як це є, скажімо, сьогодні властиве для точних наук. Натомість Біблія, передусім у своєму пролозі, це є богословська поема в прозі. Не можна сказати, що це є просто якийсь видуманий поетичний твір. Цей твір має історичний характер. І коли я говорю, що це є поема в прозі, це є такий цікавий стиль, який е, можемо е, зрозуміти під тим оглядом, що хоч вживається поетична мова, але дієслова і синтаксис, які є присутні в цій розповіді, вони є присутні здебільшого в розповідних текстах Біблії. Отже, це не є просто поезія. Це історія, яка передана за допомогою символів. Історія, яку ми не можемо відслідкувати хронологічно, яка відбулася на світанку людства, але яка передана подібно, як передається богослов'я, богослов'я ікони, через певні символи, через певні такі знаки, за якими стоять дуже важливі реальності. Очевидно, оповідний текст книги «Буття» не можна назвати історичним в тому значенні слова, яке ми сьогодні йому надаємо. Наприклад, ми вважаємо історичними ті події, які мають два, три якісь підтвердження, засвідчення. Тут насправді йдеться про реальність подій, але які настільки віддалені від нас у часі, що для того, щоб передати їхнє значення, богонатхненний автор використав символічну мову. Отже, про що є пролог книги «Буття»? Цих одинадцять глав можна так згрубша поділити на дві частини. У перших двох частинах мова йде про сотворення світу і людини, яка є вінцем творіння, а з третього по одинадцяту главу ми читаємо розповідь про гріхопадіння і його наслідки. Отже, як я вже казав, для того, щоб це зрозуміти, важливо собі пригадати, чим для нас є богослов'я ікони, як кожні лінії, кольори, навіть жести мають своє значення, так само і в цій розповіді кожна річ має своє значення.
Передусім, перша глава може викликати найбільше запитань, бо там є так все написано доволі схематично і все інше. Але ми собі мусимо мати на увазі, що попри таку схематичність, цей текст в первісному своєму контексті використовувався як літургійний гімн. Літургійний гімн, який євреї співали в такому, я би казав, з таким апологетичним наміром. Для чого? Для того, щоб спростувати пантеїстичний, політеїстичний і дуалістичний погляд на світ. Пантеїстичний погляд передбачає вчення про нероздільність Бога і природи, що все є, яке нас, що нас оточує, є тотожне з Богом. Так? Політеїзм – це є, по суті, погляд на природні явища як на форму діяльності багатьох, багатьох богів. Це, по суті, обожествлення стихій. І дуалізм – це вчення про два одвічні начала – добре і зле, які борються між собою, це є присутнє в зороастризмі, чи там інь-янь в китайській філософії. Але ми, очевидно, читаючи книгу «Буття», розуміємо, що тут не може мова йти про два одвічні рівнозначні начала. Отже, розповідь про сотворення світу слід сприймати як антиміт проти мітів стародавнього Близького Сходу. Їх було багато, серед них такий найбільш відомий Енума Еліш. І, наприклад, коли в Вавилонській неволі євреї бачили, як вавилоняни на честь там Бога, Сонця, там співали оцю поему про сотворення і так далі, про те, як світло перемагає хаос і темряву, тоді вони на противагу цьому гімнові, зокрема цій поемі Енума Еліш, вони співали антифонно оцю розповідь про сотворення світу. І слід тут мати на увазі, що якщо б ми сьогодні представляли розповідь про сотворення світу через призму різних точних наук, очевидно, вона би виглядала іншим чином, але стародавній Ізраїль, захоплений світом, який Бог створив для людини і, і, і в який помістив людину, виявляв своє бачення світу в літургійних гімнах, літургійних гімнах, які, очевидно, прославляли Бога Творця. І цей, говорячи грецькою мовою, гексамерон, або, як ми говоримо церковнослов'янською, шестоднев, можна підсумувати загалом в сімох положеннях. Коли ми читаємо вже цю першу главу, біблійний автор хоче передати нам важливі богословські істини. Тут мова не йде, як казав один богослов, про те, як сотворено небо і земля в такому науковому плані. Тут мова йде про те, як нам зрозуміти цю єдність неба і землі і зрозуміти, що це небо, божественна сфера разом з землею, яка, в якій є присутнє це Царство Боже, є призначенням людини. Що, отже, біблійний автор хоче навчити нас? Передусім, що сили природи не є богами. Бог є єдиною першопричиною світу. Для нас це може бути очевидно, але для багатьох язичників це не було очевидно. Бог також у цьому пролозі, вже в першій главі, відкриває себе як особистісне надбуття. Отже, Бог є особа. Далі ми бачимо, що Бог творить світ своїм словом. За браком часу я не буду порівнювати з різними мітами стародавнього Сходу, але там ті розповіді доволі такі були драматичні, де доходило до вбивств між богами, щоб щось створити і так далі. Тут Бог же ж творить все своїм творчим словом. Бог також, як ми бачимо у цій розповіді про сотворення, може діяти е, опосередковано через вторинні причини. Він надає такий потенціал і здатність всьому живому розвиватися. Що ми також бачимо, що сотворення світу відбувається не моментально, а поетапно. І очевидно, що Бог творить людину на свій образ і подобу, і вона є вінцем творіння. Це чи не найважливіший такий кульмінаційний момент оцього е, прологу і, зокрема, розповіді про сотворення світу. Отже, як я вже сказав кількома хвилинами перед тим, що розповідь про сотворення є, про сотворення є представлена у літургійному гімні, який, можна сказати, старозавітня церква, спільнота віруючих, співала антифонно, тобто на переміну, на противагу таким язичницьким уявленням про світу, про космогенез, про його походження і так далі. І священний автор у цій першій главі використовує так звані такі сім рефренів, підписів, якщо так говорити загально, бо там також є свої нюанси. І там ми читаємо, що є присутнє «і сказав Бог» в описі кожного дня, далі є «нехай буде», третє «і так сталося», потім є в четвертий момент пояснення, що сталося, згадка є в п'ятій такій точці «і що побачив Бог», так? Далі шоста «і назвав Бог», і далі і був вечір, і був ранок, і далі. Чому, до речі, вечір? Тому що день для кочових народів починався з вечора, коли спадала спека.
І очевидно, що у відповідності до принципів поетичного паралелізму, а це є один з принципів єврейської поезії, якщо для нас є властива рима, так, або ямб, то для єврейської, семітської поезії є властивий такий принцип паралелізму. Наприклад, Бог сказав і сталося, Він повелів і створилося. Це, до речі, найлегше побачити в книзі Псалмів. Книга Псалмів написана за принципом оцього поетичного паралелізму, який є різний. Ми колись про це поговоримо більш детально. Отже, у відповідності до принципів поетичного паралелізму, шість днів творіння в цій першій главі розпадається на дві тріади. В першій тріаді, в перших трьох днях ми бачимо, що сотворення світла, води і суші. А потім, а потім ми бачимо четвертий, п'ятий, шостий день, які, можна сказати, є паралельні. Так? Перший є до четвертого паралельний, другий до п'ятого, третій до шостого. Якщо спочатку є світло, вода і суша, то потім є світила, життя у воді і життя на суші. Отже, Бог спочатку творить форму, а потім її заповняє. Отже, тут не йде мова про якісь такі, знаєте, принципи і нюанси, які суперечать сучасним наукам. Тут йдеться в такій дуже узагальнюючій, але з другого боку аксіоматичній формі представлення того, хто стоїть за цим світом. Те, що Бог вкладає якийсь порядок у цей світ, що людина, будучи образом і подобою Божою, будучи його представником у цьому світі, є вінцем усього сотворна і покликана, як ми будемо вже в наступній нашій зустрічі говорити, підпорядковувати і впорядковувати все це творіння. Хоча в шестодневі є певні натяки на елементи творіння, які є противні Богові, наприклад, згадана темрява або хаос, так, кожний новий етап Бог у цьому сотвореному світі означує простим єврейським словом «тов», тобто добре. А після сотворення людини в кінці першої глави книги Буття ми чуємо, що все, що є сотворено, є дуже добре, каже біблійний автор, і побачив Бог усе, що створив він, і воно було дуже добре. Отже, Бог є той, хто є альфа і омега, як потім скаже пророк Ісая, як це буде відображено в книзі Откровення, він є перший і останній, він є початок і кінець, і він споглядає сотворений світ у його первісному і водночас кінцевому задумі.
Якщо ми сьогодні посідаємо над нищену гріхом людську природу, бо ми вже живемо після гріхопадіння людини, то перша глава книги Буття, такий дуже літургійний, схематичний, але в такий дуже мистецький спосіб представляє, який є первісним, який є первісний задум Бога стосовно світу, людини і загалом призначення всієї Вселенної. Що дякую всім за те, що знайшли кілька хвилин, щоб долучитися до нашого ефіру. Пригадую, що ви можете ставити свої запитання в чаті для того, щоб ми формували наступні теми наших передач. Пам'ятаймо, що знайде той, хто шукає, зрозуміє той, хто думає. Хай вам щастить, хай Дух Святий провадить вас у читанні Божого Слова. Слава Ісусу Христу!